Слава Україні! В етері новини. Це «Шо було?». Я, Назар Задерій, розповів вам, що було за двадцять п'яте грудня. Е, воно ще, не, звичайно, не скінчилося. Більше буде новин е, <clears throat> в нашому телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а, так що закликаю вас підписуватися. Всіх з Різдвом. Ставимо зараз вподобайки, підписуємося на канал і ставимо дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими відео чи прямими трансляціями. А в меню у нас сьогодні таке. Бавовна на Росії та Білорусі, ще в Криму, кажуть, щось там було, про це розповім, звичайно ж. Терехов заговорив слобожанською, а орки – це не росіяни. Ну, а поки ми перейдемо до, до висвітлення цих подій, коротко послухаємо основні події від Генштабу.
Цими днями мільйони людей в Україні та світі відзначають Різдво Христове. Поява на світ Сина Божого дарувала людям надію на спасіння, віру у перемогу добра і милосердя.
Захищаємо, щоб люди на вільній території України спокійно відсвяткували Різдво.
Христос рождається! Славімо Його!
Отаке от в Херсоні.
У меня, походу, три.
Угу.
Одна вон в угол крыши.
Ну, ось так. А далі що ми маємо? шістсот двадцять знищених окупантів за минулу добу завдяки нашим захисникам та захисницям. Е, ще ми бачимо, ну, що ми бачимо, більше ста двох тисяч знищених окупантів. І ще за минулу добу бачимо знищених п'ять танків і шістнадцять броньованих машин. І три артилерійські системи. Навіть є ще і ще вісім одиниць знищеної іншої автомобільної техніки. <clears throat> Ну а далі е, є, звичайно ж, гарні новини із фронту, тож давайте послухаємо останню інформацію від Генштабу Збройних сил.
Слава Україні! Триває триста п'ята доба російського широкомасштабного вторгнення. Протягом доби окупанти завдали ракетного удару по району Куп'янська Харківської області. Також здійснили понад десять обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів по об'єктах критичної інфраструктури залишається на всій території України. На Сіверському напрямку противник обстріляв позиції Сил оборони в районах населених пунктів Винторівка, Манухівка, Рижівка та Ворожба Сумської області. На Слобожанському напрямку мінометних та артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Стрілеча, Стариця, Землянки, Устинівка та Вільхуватка Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках вогневого ураження з танків та артилерії зазнали райони понад двадцяти п'яти населених пунктів. Серед них Дворічна, Кислівка, Котлярівка і Берестове на Харківщині, Площанка, Діброва і Червонопопівка Луганської області та Ямполівка Донецької. На Бахмутському та Авдіївському напрямках окупанти обстріляли райони понад двадцяти населених пунктів. Зокрема, це Спірне, Берестове, Яковлівка, Соледар, Бахмут, Опитне, Озарянівка та Нью-Йорк Донецької області. На Новопавлівському напрямку противник завдав вогневого впливу по районах Вугледара, Великої Новосілки та Времівки на Донеччині. На Запорізькому напрямку зафіксовано ворожі обстріли поблизу понад двадцяти населених пунктів. Серед них Гуляйполе, Червоне, Степове, Малі Щербаки, Щербаки і Чарівне Запорізької області та Нікополь Дніпропетровської. Російські окупанти з метою залякування продовжують хаотичні обстріли мирного населення у звільнених містах та селах вздовж правого берега річки Дніпро. Систематичних мінометних обстрілів зазнає місто Берислав Херсонської області. Також на Херсонському напрямку від обстрілів постраждала цивільна інфраструктура населених пунктів Херсон, Республіканець, Тягінка, Зеленівка, Інженерне, Антонівка, Садове і Велетенське. Є постраждалі серед мирних жителів.
Підтверджено ураження живої сили та техніки загарбників у попередні дні. Так, в Донецькій області знищено чотири самохідні артилерійські установки два С сім «Піон». А в районі Забариного Херсонської області уражено штаб окупантів, де проводилась нарада офіцерів Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації. В результаті до сімдесяти військовослужбовців отримали поранення. Кількість загиблих уточнюється. Авіація Сил оборони протягом доби завдала два удари по районах зосередження окупантів, а підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять пунктів управління та район зосередження живої сили противника. Вірте у Збройні сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! Ми продовжуємо. І ось гендиректор Ясно обіцяє, що сьогодні на Різдво світло в людей буде, хоча й, можливо, не весь день. Ясно надає послуги в Києві, Дніпропетровській, Донецькій та інших е, областях. А це допис ось е, гендиректора Ясно Сергія Коваленка, який е, ось сказав те, що я сказав, і побажав щасливого Різдва. Про обстріли далі йтиметься. Окупанти не, про, не припиняють гатити по цивільній інфраструктурі українців. Росіяни знову обстріляли Краматорськ. Три ракети вдарили по промисловій зоні міста. Голова обласної військової адміністрації Донеччини Павло Кириленко повідомив, що обійшлося без людських жертв. Постраждали лише цехи та обладнання одного з промислових підприємств. І крім Краматорська, сьогодні вдень окупанти завдали численних ударів по Авдіївці з артилерії та градів із запалювальними елементами. Поранено жінку внаслідок цього, цієї атаки росіян. Ще росіяни поцілили у два медзаклади Херсона, повідомив очільник Херсонської обласної військової адміністрації Янушевич. Окупанти завдали удару по території Херсонської обласної клінічної лікарні. Також атакували й обласний заклад із надання психічної допомоги. Зруйновано кабінет лікаря, частину даху та систему опалення. На щастя, без постраждалих. Росіяни сімдесят один раз обстріляли Херсонщину за минулу добу. Саме Херсон ворог обстріляв сорок один раз. Вбито шістнадцять людей, серед них троє працівників Де Ес Ен Ес, які загинули під час розмінування територій у Бериславському районі. Ще шістдесят чотири людини отримали поранення різного ступеня тяжкості, повідомив Ярослав Янушевич. Це все ось вчора був, ну, теракт вчора був у Херсоні, коли окупанти обстріляли наш український Херсон із реактивних систем залпового вогню.
Уночі росіяни обстріляли з важкої артилерії Нікополь на Дніпропетровщині. Минулося теж без постраждалих. І далі до бавовни, яка була рясно забу... зарясніла на Росії і в Білорусі, а в Євпаторії було чутно декілька глухих вибухів. Про це повідомило, повідомили Суспільному місцеві жителі. Ну, станом на зараз більше інформації ніякої то й немає. Ось. А от у Білорусі спалахнув російський винищувач міг тридцять один К, який є носієм ракет «Кінжал», повідомила в телеграмі моніторингова група «Білоруський гаюн». Спалах двигуна стався на аеродромі в Мачуничах на літ... Мачу... Мачулищах <clears throat> на літаку з реєстраційним номером Р Ф дев'яносто п'ять сто дев'яносто чотири. Він виведений із ладу і не зможе літати найближчим часом. Ось таке розповідають у моніторинговій групі. Але це ще не все. У Білорусі горів нафтопереробний завод «Нафтан». За годину пожежу нібито ліквідували. Ніхто нібито й не постраждав. А причини займання, звичайно ж, не повідомляють. Е, так. Жителі російського Курська повідомили про вибухи в ніч на двадцять п'яте грудня. Одні повідомляють про кілька хлопків у районі аеродрому, інші ж повідомляють про звуки такі гучні в районі залізничного вокзалу. Звуки хлопків ось чути й на відео. Хлопок. А в Маріуп... Е, стоп, в Мурманську, в Мурманську горіла база забезпечення армії московитів, де зберігалися військова форма і засоби індивідуального захисту. Ось як там потужно палало. Дуже добре, коли в московитів щось горить. Ну це ж просто е, дивитись, не надивитись, що називається, тому що ще й на Кубані горів торговий центр. За інформацією місцевих так званих ЗМІ, пожежа сталася в станиці Тбіліській, площа займання охопила тисячу квадратних метрів. І Кубань, так само у бавовні. І ось ще на Росії несподівано помер гендиректор підприємства Адміралтейські верфі Олександр Бузаков. Він очолював це підприємство десять років, і воно, власне, спеціалізувалося на будівництві вдосконалених підводних човнів, здатних запускати крилаті ракети «Калібр». У квітні Москва заявляла, що використовувала дизельний підводний човен у Чорному морі для ударів, власне, по Україні.
Бузакову було шістдесят шість років. У повідомленні про його смерть двадцять четвертого грудня Адмверфі пишуть, що життя Олександра Сергійовича обірвалося передчасно і трагічно. Напередодні двадцять третього грудня прес-служба підприємства повідомляла про спуск на воду підводного човна «Великі Луки», на якому був присутній ще тоді живий і здоровий Бузаков. Ну, а далі в нас по плану реклама. О, далі йтиметься про русню і е, про міського голову Харкова Ігоря Терехова. Він винайшов якусь нову нову, нову мову, слобожанську. Ось такою ще спілкується Аваков, але такої мови не існує. Вони просто прикриваються цим словом, аби не говорити українською мовою. Ось так. Але перед тим, як я перейду до цієї теми, то ось зацитую слова Олексія Данілова, секретаря ер ен бе о, його допис новенький у Фейсбук. Нам, напевно, не варто занадто захоплюватися вживанням нових термінів «орк», «русня», «свинособака». Не потрібно розмивати образ ворога, так би мовити, написав Олексій Данілов. Пишемо і зразу документуємо для історії. Руський, росіянин, Росія. Вбив, напав, пограбував, зґвалтував, зруйнував, збрехав. Щоб не зважати, щоб на, назавжди закарбувалось в українській історичній пам'яті, який саме народ несе повну колективну відповідальність за криваву війну. І щоб нам не забути ніколи всю мерзоту російського так званого братства, наголосив Данілов, далі по скриптум. Тим більше орки проти того, щоб їх ставили в один ряд з росіянами. От погоджуюся. І тим більше, пі ес. Образливе таке порівняння для собак і ні в якому, і ні в чому невинних свиней, які до того ж, як виявилось, набагато охайніші і чистіші, ніж окупанти. Це все я до чого?
Ви чули, хто напав? Росія і росіяни вчиняють геноцид проти українців. А що ж кажуть наші русські опозиціонери? Ось, наприклад, як ви бачите, допис новенький теж, ну, за двадцять третє грудня, але я це сьогодні побачив. Я вже, ви знаєте, нема ніякого там розчарування в цих <laughs> псевдоопозиціонерах. Я нічому тут не дивуюся, і, і я думаю, ви теж. Так от, що написав цей е, хлоп? Е, він каже, що це лише Путін несе відповідальність, а не Росія та росіяни. Йдеться ось про цей допис. Він прямо написав: припиніть казати, що війна в Україні ведеться Росією та російським народом. Чи не так? Е, що я хотів би сказати цьому Міхаїлу Ходорковському, це все брехня е, і все. І варто вам, пане, піти за руським кораблем. От і все. Більш тут нема чого додати. Да, це росіяни. Просто гівнюки, гівняний народець, який е, чомусь подумав, що вони можуть перемогти українців і <laughs> захопити Україну повністю. Ну, повне безглуздя. Що тут, я не знаю, більше коментарів у мене немає, не буде ніяких емоцій, це просто таргани. А тарганів, от якщо побачив, просто можна прихлопнути тапком е, і, і все. Дуже холодно, як казав головнокомандувач Збройних сил Валерій Залужний, росіян потрібно ворогів, а росіяни – це наші вороги, на полі бою їх просто потрібно вбивати і не боятися цього робити. Ось я не знаю, що тут ще і додати до цих слів головнокомандувача Збройних сил. Хто йде до нас зброєю в руках, ну а що ми? Ми не будемо дивитися, ми будемо вбивати цих людей, звичайно ж. Це роблять наші захисники та захисниці. Іншого варіанту в нас і виходу немає, крім як нищити і нищити далі ворога. Втім, тут ще е, йтиметься і про наших, е, я не знаю навіть, як назвати цю, які, які слова добирати. У мене теж вже немає ніяких емоцій і взагалі я вже, ну просто нервів на це не вистачить. Просто холодно давайте прокоментуємо оце інтерв'ю е, Ігоря Терехова. Ось так це виглядало.
Цією розмовою я пропоную вам підбити, так би мовити, підсумки цього візиту. Ця розмова у нас несе такий неофіційний характер. Якщо е, погодитеся, можемо перейти на нашу слобожанську мову і е, для того, щоб харків'янам можна було простіше і більше розказати.
Вітаю вас. Дуже багато розмов, на якій мові я розмовляю, але тим не менш Будемо спілкуватися нашою слобожанською мовою. Очень серьезная была встреча, которая состоялась в Ужгороде, к сожалению, не в Харькове.
Наша слобожанська мова. Що? Яка слобожанська мова? Не існує ніякої слобожанської мови. От її просто не існує. Він просто почав говорити російською мовою. Він просто не хоче спілкуватися українською. Він просто не хоче виконувати закон український. Він просто на нього харкав, плював і нассяв. Отак я це сприймаю. Ну, цим, що він не хоче розмовляти там російською, і вона каже, що це неофіційна, типу, якась у них там розмова. Це інтерв'ю, це викладено в його офіційних соцмережах двадцять третього грудня. Це було викладено в нього в Телеграмі, офіційному телеграм-каналі, де він там, в них там тексти з'являються українською, з'являються російською, в одному пості може бути і українська, і продубльована чомусь російською. Чомусь Терехов вважає, що харків'яни всі дебіли. От просто. Тут слова прозвучали від цієї, я не знаю, як її журналісткою назвати, чи не журналісткою, хто це взагалі сидить. Ну це, ну як на мене, це і, типу, інтерв'ю в них вийшло, тому що він там щось важливе мав розказати харків'янам. Ем, щоб харків'янам можна було простіше й більше розказати. Вони що, української не розуміють? Я не, я не розумію, чому ви робите з людей дебілів, чому ви принижуєте харків'ян ось так? Я вже, <laughs> це просто якийсь, ну це абсурд. Крім того, що закон не виконується, а ти посадовець, ти маєш його виконувати, то він просто всім каже, та друзі, можна не виконувати закон, нахіра воно нам надо, типу, давайте не виконувати закони, давайте в нас буде не держава, а купа гною, як у росіян. Це просто, це огидно. Вони просто зараз взяли і почали популяризувати конкретно російську мову разом вдвох. Що це як не пропаганда російської мови і не заохочування, точніше, громадян України, українців в час цієї величезної війни, заохочувати людей розмовляти і далі російською, далі плювати, що ми там воюємо з росіянами, що ми відстоюємо свою українську державу, в тому числі і українську мову, тому що окупанти приходять і знищують в школах перше. Вони кажуть, що це у вас тут, українська література, нахер спалити, і все. Просто я не розумію, чому культивувати це. Ну, ніхто тобі не забороняє говорити російською мовою, коли тебе не бачать камери, ти там вдома спілкуєшся, десь там ще не на камери спілкуєшся з харківчанами. Це ваші приватні справи. У публічній площині, будь ласка, виконуйте закон. Ви тим більше посадовець, цілий міський голова Харкова, українського міста. Чи я не розумію, може це вже не українське місто для вас? Ну чому для харків'яни мають бути такими особливими?
Не особливі, це такі самі харків'яни, українці. Я розумію, що там розмовляють російською мовою, але там також є громадяни України, харків'яни, яким би хотілося почути українську мову, і, і їм би хотілося, аби їхні базові права задовольняли посадові особи, а не харкали на, просто на закон і заохочували. Та просто, я не знаю. <clears throat> Все дуже просто. Я розумію, що є в харків'ян, от, типу, та ні, він класний мер, це наш Терехов, ой божечки, ой божечки. Друзі, він просто посадова особа, він має виконувати свої обов'язки. Ви його обрали, він працює. Все. Нема чого їм заглядати далі в зуби. Всі від президента до міського голови і селищного голови. Це просто от люди, які мають виконувати свої функції. Ви коли приходите на роботу, ви виконуєте свою функцію. Ви не кажете, я не буду цього виконувати. Вас просто звільнять. Ви тоді просто нікому не потрібні, якщо ви приходите на роботу і нічого не робите. Що вас мають пеняти, шпиняти якось? Я не, так не відбувається. У вас є свої ось посадові обов'язки, ви їх виконуєте, і більше тут нічого немає. Щодо е, Терехова і його української мови, він не збирається. От в нього в ефірі є, правда, є, в нього, він спілкується в ефірі українською мовою, в цьому національному телемарафоні. Він от вважає, що я там буду е, спілкуватися українською мовою, далі соцмережі я буду, ну, не, навіть не він їх веде, є прес-служба його, яка може вести його телеграм українською мовою. Після того, як е, омбудсмен Тарас Кремінь сказав, ось Терехов має сплатити штраф. До четвертого грудня цього року він мав сплатити штраф три тисячі чотириста гривень. Ось таке адмін е, покарання. І що ж казав Терехов? Відповідаючи на, ну, в нього ж попросили прокоментувати, як ви це будете коментувати е, і все таке. А він каже наступне. Е, Терехов, він пообіцяв, ось я читаю новину за е, друге грудня, він пообіцяв сплатити цей штраф, і він каже, плачу штраф, е, це на місті Харкову, тобто це для міста Харкова не, не горе, якщо потрібно, щоб Україна перемогла, готовий кожен день сплачувати е, стільки. Хоч кожен день готовий платити, тобто штраф. Тобто він каже, та йдіть ви нахер зі своїм мовним законом. Ось все, що він сказав. Ще він каже, ось читаю тепер на Суспільному, я вважаю, що сьогодні в нас є зовсім інші справи. Я вважаю, що найголовніше для нас сьогодні – це перемога. Офіційно я буду розмовляти українською.
Що стосується мого спілкування з харків'янами, я буду спілкуватися російською. Тобто ось така у нас є принципова позиція спілкуватися з харків'янами от саме російською мовою. Тому що він вважає, що харків'яни не розуміють української мови. Такий от висновок може, мабуть, зробити, я не знаю. Тобто для нас сьогодні це перемога. У цій війні також потрібно перемогти і росіянина в собі. Ось такі справи, друзі. Я, ну, скільки ще можна пояснювати, як би мені не... Я розумію, що світ не ідеальний, люди не ідеальні, але, ну, принаймні, треба, ну, слухайте, не гадити людям в очі і виконувати закони. На чому тоді базується наша держава? Все починається ось з такого. От просто давайте не виконувати закон, а далі можна і декларації можна не заповнювати. Та навіщо вони потрібно? Ніхто ж не дізнається, що там. Да? Дізнаємось, все ми дізнаємось, е, друзі. І в мене більше тут, я не знаю, додати нічого. Хай, хай платить штрафи. Наступного разу він сплатить не три чотириста, чи скільки там штрафу того було, три чотириста. Наступного разу він має сплатити більше. Ну і так він буде собі платити. Хай платить. Ну я не знаю, що, що, що з ним ще зробити. Тут позиція принципова. Він говорить на слобожанській е, мові і, і все. Ну я не розумію, чому, навіщо, ось я ж кажу, що потрібно, ну, можна якось в публічній площині, це, ну, він просто <laughs> займається пропагандою, цими всіми справами, яка різниця, на, на якому язикі і, і все таке. Ну це просто, це огидно, як на мене. Огидно пропагувати російську, коли в нас йде повномасштабна війна з Росією. І огидно не виконувати закони. На цьому ставимо крапочку. Більше новин буде в телеграм-каналі ю ем ен крапка ю а. Традиційно ми слідкуємо за тим, що відбувається. Звичайно ж. А, тю, в мене ще ж є новини. Друзі, в мене ще ж є новини. Казахстан передав Україні, Казахстан, от вслухайтесь ці слова, передав сорок один генератор. І цей сорок один потужний генератор для наших медичних закладів, їх передадуть медичним закладам, про це повідомила прес-служба Міністерства охорони здоров'я України. Направлять ці генератори в області, саме в Миколаївську, Дніпропетровську та Харківську області. А ще в мене є відео, класне відео для окупантів, правда. А ми просто можемо насолоджуватися, як працюють хаймарси.
Ось так. Ставте вподобайки під нашими відео, підписуйтесь на канал. Є такі у нас глядачі. От дивляться нас і не підписуються. Любі друзі, звертаюсь саме до вас. Підпишіться на канал Ukrainian Media Network і поставте дзвіночки, аби вам приходили сповіщення з нашими крутецькими відео, з нашими крутецькими прямими етерами. Завтра ми розпочинаємо інформаційний день. Як зазвичай з ранкового заряду, буде і денний етер, звичайно ж, буде і редколегія, і, звичайно ж, будуть підсумки дня, і що було, здається так. А двадцять сьомого на нашому каналі вийде спецетер, пізній вечір на скрипін крапка ю а. Друзі, всім гарного вечора. Слава українській армії! Ми переможемо! Смерть окупантам!